Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В Україні обговорюється завершення війни шляхом відмови від повного відтворювання окупованих територій. Пише видання Der Spiegel, що пише видання, посилаючись на високопоставленого українського чиновника. Рівень підтримки з боку США буде повільно, але вільно знижуватися. Внутрішні демографічні проблеми зниклих безвісти та полонених, мільйони біженців, людей, які живуть в окупації. Зима може бути суворою за межами фронту. Росія пошкодила або знищить половину потужностей з виробництва електроенергії. Однак в Україні також є сили, які не хочуть мати нічого спільного з переговорами. Вони можуть стати проблемою, якщо країна шукатиме компроміс. Захід не залишить Україну в найближчому майбутньому. У Києві активно обговорюють західно-німецьку модель, за якою ФРН входить до НАТО, а НДР до радянського блоку. Офіційно в Україні заперечують будь-які можливості територіальних поступок Росії, але дедалі більше західних видань пишуть про такі можливі сценарії. В той же час не так давно до нас приїздили союзники, які ставили відповідні ультиматуми Зеленському. Перше, самий факт колективного приїзду керівників союзних країн мав би навести нас на думку, що тема розмови з Зеленським буде набагато серйознішою за використання далекобійної зброї, пише політолог Карл Волох. А друге, те, що делегації долучилися найвіддаленіших наших союзників, британців, балтійців, вказує, що розмова з Зеленським планувалася важка і неприємна для цього. Третє, не маю сумніву, що ця тема припинення бойових дій. Четверте, очевидно, що перед тим, як він подасть американцям на узгодження чергову фантазійну писульку про деокупацію всіх українських земель, його ультиматуму доведеться до відома основні тези якогось більш-менш реалістичного, ймовірно узгодженого з китайцями плану припинення вогню, і початися все має до виборів у США. П'яте, для Зеленського це новина жахлива. Вона означає, що його власні вибори відбудуться скоро і пройдуть в умовах, коли він не має жодного шансу їх виграти. По-перше, навіть його недолугий виборець дізнається, що з кордонами 91-го року його цинічно розводили. По-друге, народ дізнається цифру реальних втрат і очманіє. По-третє, головним лейтмотивом виборчої кампанії буде саботаж підготовки до вторгнення, котрий і привів до цих страшних втрат людських і територіальних. А за цим неминучий суд. Шосте, судячи з того, що навіть невеличкі цукерочки у вигляді дозволу бити ракетами вглиб Росії території нам не дали, а український МЗС змушений був спростовувати інфу про скору зустріч Байдена Зеленського, називаючи це помилкою перекладача-синхроніста. Захід ультиматум наш Наполеончик сприйняв тяжко і заістерив. І так, чекаємо наступного розвитку подій. У той же час ми зараз у такому сюрі. Українська реальність, верховний головнокомандувач ЗСУ Зеленський невідомо де й невідомо в якому стані. Головнокомандувач ЗСУ Сирський поїхав на передову зупиняти російський наступ. Між ними на столі лежить пакети з заявою Сирського про звільнення. Це зветься сюр. 5 років країна у ньому живе. За цей час я так і не зрозумів, чому Зе так подобається виборцям.
Для повноти картини Зе треба самому очолити ЗСУ, як Наполеон або Олександр Македонський, або Гай Юлій Цезар, а Зе хіба гірше. Блінкен приїхав остаточно передати наступне. США поставили ультиматум Зеленському: або Єрмак, або допомога США під наглядом Залужного. По-іншому ніяк. Вибирай, Вова, що тобі важливо, країна чи твій оманський куратор. А де Залужний генерал готує звернення до народу. Є хороші напрацювання та команди. Буде поставлено одне питання: або Україна і я, або Зеленський. Як гадаєте, що вибере народ? У той же час, за даними телеграм-каналів, зокрема Топора Помсти, Залужний проходить планове обстеження. Комусь він дуже заважає, адже багато знає, особливо після можливого призначення генералом НАТО. Його тепер боїться і українська влада, і окупована російська. Останнє фото Залужного неофіційне бачили, багато чого пояснює. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.